Сьогодні ми поговоримо про полігель, та я розповім вам, при яких випадках вам потрібно обрати саме цей матеріал. Полігель – це матеріал типу пластиліну.
Він не тече, його легко формувати. І глядячи на наш вихідник, ми можемо зробити висновок, що полігель впорається з такими проблемами, як підняття кінчику, виправлення архітектури. Тобто ви можете по повітрю надати трохи довжини чи зробити кути. Я роблю укріплення полігелем на півнігтя. Не роблю на цілий ніготь, щоб ніготь вийшов необ'ємним. При знаннях роботи з полігелем ви зрозумієте, наскільки легко їм працювати, та можна не переживати за затікання чи носку. Обирайте цей матеріал, якщо ви тільки починаєте, та ваші нігті чи нігті ваших клієнтів крутяться, дивляться вниз, чи ви хочете змінити трохи архітектуру. Ось такий ніготь у нас вийшов з укріпленням на пів нігтя полігелем. І зверху я зробила вирівнювання гелем. Результат красивий та практичний.
Якщо вам було корисно, ставте плюс, та я в наступному Reels розповім, при яких випадках ми обираємо гель-желе. Та, до речі, у мене є курс по укріпленню полігелем на трьох формах. Буду актуален кожному майстру.